Нарешті з'явилися в наявності ось такі накладочки. Це русяві відтінки. Це ось буде в нас він такий близько до блонду, але він світлий-світлий русявий. І ось такі ще, тобто декілька русявих відтінків. Ще є ось такий з меліруванням, хто любить. І показую, як вона. І, до речі, з затемненими корнями. Всі вони з імітацією шкіри голови. Волосся натуральне. Показую, як воно буде виглядати. Дивіться, якщо тут немає волосся на манекені, подивіться, воно вам повністю все перекриє. Довжина тут 30 см, ну десь отак 30, і там десь якісь кінчики. Всі вони йдуть із чубчиком подовженим, десь довший, десь коротший. Він отак вкладений, але його можна вкласти по-іншому, можна простригти, зробити коротшим, профілірувати і так далі. Тобто все так, як вам захочеться. І вони всі з імітацією шкіри голови. Волосся можна вирівнювати і накручувати. Розмір цієї основи 13 см на 7. Так, показую. Ось виглядає так, це імітація шкіри. І ці всі накладочки можна замовити в довшій довжині, щоб волосечко було довше, якщо вам потрібно. А якщо вам просто перекрити маківку, відрослі корені, сивину і так далі, то ви можете використовувати ось ці варіанти. Вони всі будуть одного розміру. І, до речі, ще темніші в мене будуть, поки що їх не відзняла.